Знаєте, от в когось є історії з поганим, а в когось є історії з хорошим. Зараз я вам розповім історію о шрамі на лбі. Почти як в Гаррі Поттера. От дві. Я, коротше, з мамою пішла в... Є в нас такий магазин, який називається цей Blue City. І знаєте що, і там от є відділ обуві. І от я там пішла з мамою в садик. Мені треба було до садика купити такі шльопочки або такі взувати, типу сменку. І я замітила там дівчинку, і дівчинка підійшла і сказала: "Давай дружити". Я забула їй сказати ім'я, вона мені спеціально як ніби не сказала. То знаєш що? Вона сказала: "Давай грати паркур". Я сказала: "Окей". То знаєш що? І дивіться, і вона каже: "Чу, хто допригне до того білого стола, того стола були чуть-чуть острі кінчики. І от вона допригнула якимось способом, а я боялась, бо мені треба було пригати по пуфікам. А пригати та я далеко не вміла, бо мені було тоді 6-5 років. А я просто не допригнула і вдарилася об той кутик. Зараз я вам скажу цю історію, яку побачила мама. Обертається, а там все в крові. І отам от я плачу, всі допомагають мені. Потім, знаєте що, мені, коротше, ми поїхали в лікарню та й зробили якусь там, типа, пластир. Знаєш що? Не повірите, що сталося. Той пластир. Потім в мене після того був маленький шрам. Може, його не так сильно видно, але він в мене є. І це був капець.